Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі водій автобуса порушив правила дорожнього руху. Кермувальник перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та здійснив обгін на пішохідному переході. Водій дивом не наїхав на пішохода, який в цей момент проходив. Патрульні оперативно розшукали транспортний засіб та встановили особу порушника. Ним виявився водій, який торік двічі вчинив ДТП, а в цьому році неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Полісмени провели з кермувальником профілактичну бесіду та склали відповідні адміністративні матеріали. Водія з підробленими документами виявили тернопільські патрульні. Інцидент трапився на вулиці Тарнавського. Там інспектори помітили автомобіль БМВ, який перебував на вулиці під час комендантської години. Охоронці порядку зупинили автівку та поспілкувалися з водієм. Перевіривши інформацію про керманича та автомобіль, поліцейські виявили ознаки підробки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Серія та номер документа не відповідали інформації згідно з базами даних. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. На Тернопільщині судитимуть двох керівників підприємства, які ухилялися від сплати податків. За даними слідства, директори компанії мали сплатити митні збори при ввезенні з-за кордону тютюну, але вони ухилялися від їх сплати. Під час тривалих судових процесів про стягнення заборгованості бізнесмени перереєстрували все майно на інший суб'єкт господарювання, а підприємство, яке заборгувало сплату митних зборів, закрили. В результаті таких дій до державного бюджету не стягнуто понад 32 мільйони гривень боргу. Стосовно двох керівників підприємства до суду скерували кримінальне провадження. Ще одного учасника цієї справи оголосили в розшук, оскільки він перебуває за кордоном та ухиляється від слідства. Працівники поліції розшукали хлопців, які порушували громадський порядок у Збаражі. Відео, на якому декілька молодих людей розпивають спиртні напої та гучно слухають музику, з'явилося у соціальних мережах. Такі дії обурили місцевих мешканців, і вони звернулися у поліцію. Правоохоронці оперативно встановили особи невідомих. Ці хлопці – жителі Збаража. На порушників склали відповідні адміністративні протоколи. Представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки вручили їм повістки.
Спонсор показу. Історія у пляшці.